І про ще один наш матеріал, героєм якого був хлопець, котрий чекає пересадки серця. тридцятидворічний Сергій Зеленський вже понад рік у лікарнях, спочатку харківських, а тепер київських. Стан його гірше, бо потрібна термінова пересадка, але донора серця немає. Знайти його в Україні заважають застарілі закони. Натомість донор може бути в Білорусі. Родина терміново намагається зібрати необхідні п'ятсот тисяч гривень на операцію. Якщо хтось може допомогти Сергію вижити, запишіть, будь ласка, номер телефону його батька Миколи Миколаєвича: плюс тридцять вісім нуль дев'яносто п'ять вісімсот сімдесят вісім тридцять чотири вісімдесят дев'ять або адресу сайту три дабл ю зеленський крапка інфо. Телевізійні звернення інколи мають велику силу. І цього тижня саме з телеекрану керівництво уряду дізналося про те, що в Україні катастрофа з ліками для хворих на гемофілію. І Микола Азаров почав розбиратися і з'ясував, що гроші, виділені урядом на ці препарати, є, але Міністерство охорони здоров'я тендер із закупівлі проводить повільно, аби заощадити. Ну а про те, що така економність може коштувати комусь життя, чиновники не думали. Ну наскільки ще впливовим може бути слово